Дивлюся всі ті відео, які зараз показую, там, де українські чоловіки намагаються перетнути кордон, зрозуміло, що це нелегальним шляхом все. Там, де там через ліса якісь вони йдуть там чи перепливають. І просто оце, знаєте, як висвітлюють це все. Типу, там чуть я не знаю, хто там, блядь, не гівно пливе, блядь, ну ми його зловили. Ви, сука, довели людей, ви стільки зруйнували життів, блядь, людських доль, просто сидячи на наші гроші, блядь, в Україні, отжираючи свої паскудні морди, блядь, і ще насміхаєтеся. Люди краще будуть гинути на кордоні з Україною, чим, блядь, будуть захищати вже цю Україну. Чому ваші діти не воюють? Чому, блядь, всі, сука, ведучі всі, блядь, які також мають дітей своїх, всі, блядь, повідкупляли, блядь, і вони не будуть воювати, ні, вони будуть відправляти простий український народ, щоб вони гинули. Скільки зруйновано людських доль, просто життів, блядь, розруйнували сім'ї, блядь, своєю, сука, блядь, війною, яку можна було б давним-давно закінчити, блядь, просто договорняки якісь йдуть, блядь, знищують український народ. І ще тепер вони придумують законопроекти, де не можна критикувати владу. Да йдуть ви нахуй, блядь, всі. І знаєте, саме більше, що злить, те, що саме наша влада, блядь, зіштовхує наших людей лобами. Ті, хто, блядь, залишився в Україні, типу, блядь, великі патріоти. І всі, хто повиїжджав, блядь, там засранці, блядь, які покинули Україну, блядь, зрадники, ідіть ще раз нахуй. Мої діти сплять спокійно, сука, над ними не літають ракети. І я, до речі, блядь, насправді, я ж ще раз повторюся, бо в минулому відео казала, я вже не знаю, чого більше боятися, тих законів долбойобних, які ви попридумували, чи тих ракет. Тому що завтра ви скажете, що діти — це генофонд України, і хуй випустите, блядь, молодих там жінок, мам, блядь, дітей з України, блядь, і далі будете просто знищувати. Я, блядь, такого, я не бачила жодної країни, щоб так знущалася над своїми, блядь, людьми, над біженцями. Ви думаєте, дуже легко, блядь, жити, сука, за кордоном, блядь, і влаштовувати своє життя, якось намагатися вижити, блядь, на дві країни, тому що твої рідні всі залишилися в Україні, ти там рятуєш дітей, наприклад, і ти не знаєш, блядь, як нахуй жити далі, тому що ти живеш просто, сука, одним днем. І вони щось там ще розповідають, легітимні, блядь, таке враження, що вони, сука, всі безсмертні, блядь, і будуть правити, я не знаю, там, вічність.